Друзі, вітаю і надзвичайно радий бачити вас на сторінках своєї авторської школи «Ти зможеш українською, я знаю». Я знаю і вірю у кожного з вас. Якщо досі говорите російською, якщо ваша мова калькована та сповнена суржику, якщо вам бракує влучних слів, ви у чудовому товаристві. Мене звати Тарас Береза, і якщо бажаєте говорити українською правильно, вишукано, сучасно, зробімо перший крок разом. А насамперед трішки про мене. Мене звати Тарас Береза, і я є автором дванадцяти вишуканих словників української мови. Вже десять років працюю на словниковій ниві, щоб дарувати вам чудове, вишукане, колоритне українське слово. У співдії з львівським видавництвом «Апріорі» вже вісімдесят тисяч читачів отримали свої авторські примірники і користають з багатства та краси рідного слова. А сьогодні запрошую вас у світ гарного українського слова. Ми сьогодні помандруємо на мовний острів разом. А перед цим, бачите, ось є перелік моїх видань на цьому сайті. До речі, «Скажи мені українською» – це словник, який використаємо для сьогоднішнього уроку. Є ще ваш улюблений «Мова не калька», гарна мова одним словом, а як кажуть у вас, слова, що нас збагачують, мовою бестселерів і багато-багато інших. Отож, друзі, сьогодні наш перший урок, і я розкажу вам, як говорити правильно українською мовою про те, коли робимо щось недоладно, поспішно або аби як. Зі словника, скажи мені українською, маємо такі кальки. Кальки з російської, ось вони нижче під цим переліком, а наперед, звісно, маємо українські питомі гарні відповідники, які закликаю вас вживати повсякчас. Чи у буденному мовленні, чи з ким би ви не спілкувалися, чи у діловому контексті. Отож, якщо щось робимо недоладно чи поспішно, Ось курам насміх, так, то кажімо, аби робилося, аби як зробити що, з бідою зробити що, з тяжкою бідою зробити що, казна як зробити що, косо, криво, аби живо, ледве-ледве, на галай-балай, на швидку руч, недбало, стук-грюк, аби з рук, поспіхом, поквапом, спішно, сяк-так, так-сяк або так-сяк на косяк. Під цим відео, друзі, ви зможете прокоментувати ці вислови, вибрати, які вам сподобались найбільше. Ну і, власне, радий, щиро радий усім вашим відгукам. Щодо мене, я завжди надаю перевагу народній творчості. Мені до вподоби стук-грюк, аби з рук, так-сяк на косяк, косо-криво, аби живо. Вони, народні вислови, вони мають свою інтонацію, вони пережили часи а, становлення української мови, і вони з наших народних джерел. Отож, закликаю вас, власне, використовувати питомі українські вислови, натомість калькованим з російської. А ось їхній перелік є ось тут. І це такі вислови, як без душі зробити що, це не український вислів, з гріхом навпіл зробити що, лівою ногою, на швидку руку, спустивши рукави, через пень колоду, як попало, як будь, як не будь. І е, маєте ще е, російські їхні, власне, відповідники тут. От, власне, усі ці вислови забруднюють українську мову, а ми калькуємо їх, не знаючи, що вони не є українськими. Отож, пропоную з верхнього переліку обрати для себе два, три, чотири влучних вислови і ними послуговуватися, і вони збагатять, власне, ваше побутове щоденне мовлення. А тепер, друзі, про обіцяну нашу, власне, мандрівку на мовний острів. Отож, невдовзі, невдовзі ми вирушимо на чудову, чудову подорож, у чудову подорож навколо мови за вісім днів. Ми матимемо вісім неймовірних зустрічей наживо у форматі Zoom зі мною, які змінять вашу мову назавжди. Якщо ви хочете на острів, можете придбати свій квиток вже сьогодні На ланці під цим відео словники крапка ком крапка ю а мандрівка. Бачите, до початку мандрівки залишилося двадцять днів, шість годин тридцять п'ять хвилин і дев'ять секунд. М-м, що ж, час іде, тож замовляйте свої квитки якнайшвидше. Що ж чекає на цьому таємничому острові для, на вас? А це мовні цікавинки, вишукані слова, теплі зустрічі, дружні бесіди, море вражень, авторські дарунки від мене, звісно, з моїм підписом. Це буде вісім чудових зустрічей, отож вісім днів мандрівки, вісім мовних історій, вісім учасників, тобто кожного з вас буде у групі ще з семимома учнями. І лише, лише за вісімсот гривень ви можете а, вирушити у цю мандрівку. Якщо ви маєте додаткові запитання, друзі, зараз відповім коротенько на них. Як придбати квиток? Квиток можна придбати на цій авторській сторінці. Ось забирай квиток тут, там буде коротка формочка, яка прийде на мою поштову скриньку. Хто подорожуватиме зі мною? У кожному рейсі матимемо вісім подорожувальників, вісім мандрівців на чудовий мовний острів. Ви всі зазнайомитеся, я підберу для кожного зручну годину, час та формат наших зустрічей. А зустрічі онлайн через Zoom тривалістю у одну годину, може трішки більше, матимемо перерви. Е, і, власне, за цей час кожного з восьми днів зробитиму все найкраще, щоб донести вам багатство, велич та розмаїття української мови у всій її красі. Чи зможу я змінити день та час мандрівки? Звісно, ви зможете доєднатися до іншої групи і, власне, це все буде, а вирішимо це все індивідуально, але ж на кожен день ви матимете запис, запис кожного дня, навіть якщо вас з нами не буде, буде запис кожної мандрівки, і ви собі можете у зручний час переглянути а, наші уроки. А що, якщо я не зможу доєднатися до вас у визначений час? Ну, власне, і буде, е, буде, буде запис. Чи потрібно виконувати домашнє завдання? Ні, не обов'язково, друзі, лише за вашим бажанням. Буде декілька домашніх завдань, але вони не є головними для у нашій мандрівці. Що ж, друже, друзі, забирайте ваші квитки тут, ваші найкращі квитки. До початку мандрівки залишилося двадцять днів. А ваша мандрівка у світ рідного слова буде цікавою, захопливою. Невдовзі ви говоритимете без кальок та суржику, здивуєте оточуючих чудовими словами та висловами. Тож я вітаю вас на острові. Ну і, мабуть, останнє запитання. Ви хочете знати, що, власне, буде у цій подорожі. Друзі, острів таємничий, мовний, але привідкрию вам деякі секрети. Ось, для прикладу, перший урок так, нашої мандрівки. Мова як океан або острови в океані. Як дід Кухлика купував у російськомовної продавчині. Куди зникають мови? У першу чергу, у тому числі з перемінним успіхом. Це кальки з російської, про які поговоримо, і ем, запропоную питомі відповідники українською. Як правильно читати книжки, поговоримо про те, е, як підходити до процесу читання творчо та конструктивно. Гарно словимо, поговоримо про гарні, незнані вам слова в українській мові. Цікавинка дня, щоразу запропоную вам щось цікаве про мову. І завершуватимемо кожну нашу зустріч мовними посиденьками. Ну і, звісно, я опиратимуся на е, фахові видання, на доробок наших мовознавців. Е, тут маємо знаменитий у першому уроці знаменитий антисуржик від Олександри Сербенської. А, для прикладу, так. Ну, урок четвертий, для прикладу, ось. Е, чому наша мова більше не калинова? Це таке провокативне питання, обговоримо з вами. А, чому ж така багата мова зазнає, ну, власне, таких кальок запозичень з інших мов. А поговоримо про суржик, про правопис, е, чому нас збагачує поезія, як написати книжку, вподобайка на заміну іншим калькам з англійської мови, світ на долоні, ну і мовні посиденьки. Друзі, зручно можете переглянути кожен з восьми днів нашої мандрівки і, звісно, звісно, долучитися вже до мовної школи сьогодні. Ось цей матеріал, про який ми говорили сьогодні, про те, як зробити щось недбало і сказати гарно, вишукано українською мовою, це лише дещиця від нашої мандрівки, це один лише фрагментик про те, як не калькувати з російської і уникати зайвини у нашій мові, а натомість послуговуватися гарними українськими висловами. Отож, друзі, вітаю ще раз на мовному острові. Я Тарас Береза, видавництво Апріорі. З ваших вкладок завжди десять відсотків для наших хлопців та дівчат Збройних сил України. Тобто, підтримуючи мовний проект, ви також підтримаєте і нашу боротьбу з окупантом. Отож, друзі, вітаю ще раз, ще раз на своїх сторінках. Ви тут завжди можете довідатись більше, чи у моїй домівці, чи на авторській сторінці, чи погортати мої словники. Завжди вісімдесят сторінок перших вам у подарунок. Часопис «Моя мова», книгарня від видавництва Апріорі. Зустрічаємося наживо у мовному клубі, маємо спільноту у Вайбері, щоденник – це мій блог, все найкраще про мову тут, ваші дружні відгуки і всі-всі-всі-всі абсолютно сторінки і оцей мовознавчий проект для вас, друзі. Побачимося завтра на другому уроці. Підготую для вас щось смачненьке. А наразі бажаю мирного неба, усмішок, щасливого дня. Обнімаю, підкидаю, цілую і чекаю на мовному острові.